Дійшли до очередної мертвої сім'ї. І тут я определив причину таку, що сім'я була трутовка. Тут видно ось очки трутовий розплід. Тут або матки не було, або була просто сім'я трутовка. І вони не перезимували. Ось очки видно. І кормів тут не було, тому що, скоріш за все, ця сім'я була проблемна ще з осені. Вона не брала за підкормку і померла від голоду. Але все одно вона померла, тому що матки в них не було. Зараз ми отак будемо чистити ці рамочки від підмору. Потім ми ці рамочки будемо переплавляти. Це зараз, щоб не завелася тут пліснява. Так, далі тут теж мертві бджоли. Ну, кормів було дуже мало. Так, зараз почистимо дніще. Хай этот. Сейчас уйдуть. Так. Ну да, тут кілограма три-чотири меду всього. І ось оце така кількість підмору. Сім'я була проблемна, трутовка, тому вона не закормилася і просто вмерла. Тому ми їх зараз так витряхнемо. А це дніще буде чекати свій, свій відводок. І буде заново розвиватися нова сім'я на ньому. Забираємо з цієї пасіки бджолосім'ї, будемо вести їх на новий пилковий точок. Там будемо збирати пильцу. Зараз невеликими такими партіями будемо вести.
Ой, надо, надо відкрутити прильотку. Не влазить. Так, нам в машинку влізло дванадцять бджолосімей. Будемо такими невеличкими партіями потихеньку перевозити бджіл на новий пилковий точок, щоб на перше апреля вже встановити пильцезборники і збирати будемо там пильцю. Це ми привезли пчол на новий наш точок пилковий. Чому пилковий? Тому що тут є ось очка балка, річка, е- терники, насадження будуть соняху. Тобто тут у нас, тут ми будемо збирати пилок. На ті точки в нас знаходяться в степу, тому там пилку природнього взагалі, можна сказати, товарного зібрати не, не виходить. А отут є багато балочок, разнотрав'я, бур'янів. Будемо збирати тут пильцю на продаж. Тому оце ми підготовили точок. Тут на п'ятдесят сімей будемо перевозити сюди бджіл, встановлювати пилкозбірники і збирати пильцю. Зараз будемо вигружати. Ми тут підготовили точок, виставили, виставили палети. Дивіться, як ми їх виставляємо. У нас обична європалета. Знизу ми прибиваємо такий паробар'єр, гідробар'єр з, з покрівельних, з покрівельних матеріалів, щоб бур'ян не ріс у нас, не вростав у наше сітчате дно. Тут у нас буде стояти п'ятдесят бджолосімей. Ми потихеньку вибираємо сім'ї на нашому П П У дніщі, до якого можна прикручувати пильцезборник. Воно має, воно не має ніяких виступів, тому сюди спокійно можна прикручувати наружний пилцезборник. Все, потроху, потихеньку перевеземо сюди п'ятдесят бджолосімей, прикрутимо пильцезборники і з першого апреля вже будемо їх включати. І потім детально покажемо вам процес збору пилку.
Так, ми вигрузили бджолосім'ї, зараз будемо відкривати льотки. У нас січате дно, тому ми не переживаємо, що в нас запаряться бджоли при перевозці. Тому зараз швиденько відкриваємо і тікаємо. Зараз прохолодно, градусів може вісім, тому бджоли не активні. Ось вони як себе почувають. Не збуджені, спокійні. Спокійно перенесли перевозку. Відстань десять кілометрів ми їх провозили. Прильотні, прильотні дощечки ми вже не будемо прикручувати, а зразу прикрутимо пильце, пилкозбірник. Щоб пчоли звикали до, до його присутності.